Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я, та горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик у пана служити. І малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тож прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.